Ем, може, якась богиня грому, не знаю. Щось з природі пов'язане з природою. Блискавка. Е, відвод для грому. Е, блискавка. Е, грім. Е, блискавка. Е, грім. Литовище. Литовище, ну все, наче як видовище, так? Ну це зрозуміло, типу як аеропорт. Е щось для пташок може. Литовище. Литовище. Е е литовище, Віталій. Як е -е бункер. Аеропорт. Аеродром. Е Гурт такий. Група щось. Ні, гринджола. Я так чула, я не пам'ятаю. Гринджоли – це не взуття. Без поняття, яке Сани. Ну група? Санки. Велека, може? Місько. Бузя це в обличчя, я знаю, бузько. Бузько. Шибане. Лелека. Е, лелека. Лелека. Може, лелека. Бузок. Ясночолий, можливо, світлий, русявий. Е, розумний. Е, Ясночолий. Сночолий <свист> лисий. Ясночолий? Ясночолий. Я чоло, так, високе. Це каша. Каша така, з посипана е чим там бринзи, баножне. <ривіт> каша якась е Каша з каша, так. Да. Банош з страва, по-моєму. Е -е, це таке е страва українська. Банош це каша. Банош? Ну каша. Серпанок. Е там, де серпи хранять, може. Тонка тканина. Okay. Головна команда ще якісь чи що? Я так розумію, ми жати треба там, чи пшеницю, чи що. Це ранок. Ну, роса. Гривня. І, від віддені. Гривня. Валюта. Е, купюра українська. Гривня? Гривня? Гривня. Ну, гривня. е, ну в перекладі, ну тебе там, чи дівча, ну, тебе. Дівчачур. бавник. Ще раз дівчачур. Дів... Дівчачур. Не знаю. Це чоловік, який дуже любить дівчат. Це, це коротше, мачо по нашому. Можливо, якийсь. Дівоче гуляння. Не знаю. Це дівчачур. Бабніка? Ну такий хлопець, який любить походити по дівчатам. Те, що любить дівчат. В мене то на дивцю. Ти мій дівчачур. Клякнути. Холодно може, не знаю. Крикнути може подзвонити. Ну, ну крикнути більше. померти, мабуть. Клякнути. Випити. Оце що цікаво сталося. Це що таке? Бо дійсно не знаю. Мерзнутися, заклякнути. Це ми зараз тут ходимо і клякаємо. Лякнути, злякати. Можливо, випити. Замерти. Клякнути.